Головне завдання, що стоїть перед українськими військовими під час війни – захистити мирне населення і вигнати ворога з нашої землі. Яке ж завдання стоїть перед цивільними людьми, в тому числі перед дітьми? Найважливіше і найголовніше, що ми з вами маємо зробити, це зберегти своє життя і здоров'я і по можливості допомогти врятуватись іншим людям. А для цього потрібно знати, які небезпеки очікують на кожного з нас у воєнний час. Якщо ви живете недалеко від червоної зони, у якій ведуться бойові дії, існує небезпека потрапити під ворожий обстріл. Це дуже страшно. Навіть підготовлена людина відчуває страх під час обстрілу ворожою артилерією чи градами. Тут головне не панікувати, а швидко зробити правильні речі. Якщо ви вдома, потрібно сісти або лягти в заздалегідь визначене найбільш безпечне місце. Це може бути погріб приватного будинку чи коридор квартири в багатоповерхівці. Можна лягти під стіл або у найбільш віддалене від вікна місце під стіною. Пошукайте вдома такі місця і обговоріть з батьками можливі сценарії. Якщо ви знаходились на вулиці, не потрібно бігти додому, особливо якщо він далеко. Вам потрібно негайно якнайшвидше знайти будь-яке укриття. Це може бути дерево, міцний паркан або просто канава біля дороги. Якщо обстріл гучний, потрібно руками закрити вуха, відкрити рот, щоб уникнути баротравми, тобто розриву барабанних перетинок. Якщо ж ви були під час обстрілу в машині, потрібно негайно її покинути, лягти віддалік, бажано в заглибленні біля дороги. В цьому випадку не потрібно думати, як зберегти одяг або не забруднити його. Наступна небезпека – ракетний удар. Щоб сповістити людей про цю небезпеку, лунає звук сирени. Почувши його, ви повинні слухатись дорослих і робити все, що вони вам кажуть. Щоб правильно поводитись під час повітряної тривоги, коли ви залишились вдома самі без батьків, підготуйте план дій заздалегідь. Наприклад, взяти з собою хом'яка, тривожну валізу, телефон і спуститись сходами в укриття. Якщо ж укриття немає, сісти або лягти біля найбільш безпечної стіни. Це може бути найбільш віддалене від вікон або зовнішніх стін місце. Якщо раптом сталася біда і ви відчули характерний запах гару та тепло, це ще одна небезпека – пожежа в будинку. Ні в якому разі не можна намагатися її загасити. Потрібно негайно виходити у напрямку, протилежному джерелу запаху й тепла, на вулицю і відразу ж сповістити про пожежу за номером сто один. Наступна небезпека – ваш будинок пошкоджено. Потрібно негайно евакуюватись, по можливості перекрити газ, воду, електрику.
А виходячи, взяти з собою тривожну валізу і засоби для захисту дихання. Наприклад, марлеву пов'язку чи шматок полотна, щоб закрити ніс та рот. Якщо самостійно вийти не вдається, треба подати сигнал назовні, вивісивши за вікном або прив'язавши до ручки дверей білий шмат тканини. На прифронтових територіях і навіть глибоко в тилу працюють диверсійно-розвідувальні групи ворога. Контакт з ними – дуже серйозна небезпека. Ще більш небезпечно грати у розвідники, побачивши підозрілих осіб. Про них потрібно сповістити поліцію за номером сто два і в жодному разі не слідкувати за ними і не вступати в контакт. У всіх випадках, пов'язаних з небезпекою, ми говоримо про тривожну валізу. Така валіза, складена заздалегідь, має бути у кожного члена сім'ї. Що це власне таке? Це будь-яка сумка, рюкзак чи наплічник, у який батьки поклали найнеобхідніші речі. Там мають бути копії документів, блокнот із записаними даними, вашими, батьків, родичів і знайомих, ручка і гроші готівкою у купюрах різної вартості. Все це треба покласти у водонепроникний пакет або у файл, скріплений степлером. На випадок, якщо валіза загубиться або випаде, треба мати додатковий комплект документів біля тіла, наприклад, у кишені куртки чи худі. У цей комплект або окрему кишеню варто покласти папірець з адресою та номерами телефонів батьків і також гроші. У тривожній валізі обов'язково має бути вода та щось їстівне – шоколад, цукерки, сухе печиво, енергетичні батончики. Раджу вам покласти разом із солодощами якусь свою улюблену річ – іграшку, пам'ятний камінчик з двору чи мушлю з останньої поїздки на море. У скрутну хвилину такі звичні речі навіть дорослим допомагають пережити страх, біль, стрес. Недаремно ж бійці на передовій носять у кишені пам'ятки, фотографії родини, дитячі іграшки своїх малюків, листи, які їм написали діти, чи улюблені книжки. Ще покладіть у свою валізу сухі та вологі серветки, запасні окуляри чи лінзи, якщо ви їх носите, і ліки, які ви постійно приймаєте і знаєте, як це робити самостійно. Взагалі добре, якщо у вас буде власна аптечка і ви знатимете, як нею користуватись. Для цього, якщо є можливість, варто сходити на курси першої медичної допомоги. Тоді ви зможете не тільки зберегти своє здоров'я, а й, можливо, врятувати чиєсь життя. Також не завадять у тривожній валізі ліхтарик і простий кнопковий телефон з павербанком. В екстремальних ситуаціях навіть дорослі часто забувають взяти з собою свій звичний телефон. Тож хай у вас буде запасний про всяк випадок.
З нього треба прибрати всі зайві номери та посилання, залишивши тільки найбільш необхідне. Це допоможе в разі ще однієї небезпеки – зустрічі з ворогом. У випадку, якщо ви потрапите на окуповану територію чи на ворожий блокпост, ви зможете показати ворогу запасний телефон. Зібрану тривожну валізу тримайте недалеко від вхідних дверей, так щоб можна було швидко її взяти. Також продумайте з батьками, як можна переносити ваших домашніх улюбленців, адже вони також потребують безпеки. Якщо небезпека застала вас на самоті і ви не знаєте, що робити із великим котом чи собакою, то найкращий вихід – випустити їх. Інстинкт тварин поведе її у потрібному напрямку і врятує. На окупованих чи щойно звільнених територіях вас чекає ще одна небезпека – патрони, міни, нерозірвані снаряди. Їх не можна чіпати ні в якому разі. І взагалі, якщо ви потрапите на територію, де йшли бої, не можна відходити з асфальтованих доріг чи наїжджених колій. Небезпечно заходити в ліс, посадку, на поле із слідами бою чи бомбардування. Якщо ж ви загубилися, а телефону немає, дивимось навколо і вирішуємо, до кого звернутися за допомогою. Пріоритет – поліцейський, військовослужбовець Збройних сил, тероборони або працівники навколишніх установ, кафе чи магазинів. До перехожих потрібно звертатися тільки в крайньому випадку. Попросіть у них телефон і зателефонуйте за номером сто два. Намагайтесь розповісти оператору якнайдетальніше, що з вами трапилося, і якщо до вас їде допомога, не панікуйте, залишайтесь на місці і не переходьте в інше місце. До багатьох особистих небезпек можна заздалегідь підготуватися, навіть до найважчих. Напишіть на одязі ваше ім'я та прізвище, групу крові та контактний телефон когось із дорослих маркером, який не змивається. Тоді, якщо ви загубите свій мобільний і з вами трапиться щось трагічне, лікарі чи рятувальники знатимуть, до кого подзвонити. І порада наостанок. Попросіть дорослих родичів, тата, маму, старшого брата чи сестру потренуватися з вами. Під час тренування ви складете алгоритм дій для більшості небезпек, які трапляються під час війни. Хай у вас буде план на всі екстремальні випадки, щоб небезпека не застала вас зненацька. Тоді ви будете в максимальній безпеці.